Упродовж останнього місяця обстріли заходу України стають активнішими. Ворог спрямовує свої ракети та безпілотники по багатоквартирних будинках та цивільній інфраструктурі. У таких умовах людям просто необхідно мати безперешкодний доступ до сховищ, а самі укриття повинні перебувати в належному стані. Однак в дійсності ситуація зовсім інакша, бо ж ось так, до прикладу, виглядає укриття на вулиці Петра Могили у Рівному. За словами місцевих жителів, у такому стані воно було далеко не завжди. На початку повномасштабного вторгнення вони його прибрали, зробили комфортним для тривалого перебування і навіть ночівлі. Тут ховались від обстрілів люди практично з усього району.
Тут і тут було так переповнено, коли були такі довгі е, тривоги, ми навіть тут ночували. Я особисто сама з чоловіком цілу ніч тут ночувала і з дітьми. Ось там покажете ще один зал, то все було переповнено. Ми сиділи отак всі, один біля одного. Тобто це дуже важливо. Про це сховище люди знають, у нас нема де ховатися. Підвали, які низькі і не зберігають, тобто, життя людей. А це таке доволі глибоке сховище, яке збереже багато життів.
Нині ж перебувати тут люди не можуть, адже після однієї зі злив укриття затопило і в ньому стоїть вода. А на додачу до всього, за словами місцевих, через відсутність відповідальних осіб тут оселились безхатьки, які перетворили укриття на суцільний безлад.
Після того, як підтопило тут, по-друге, почали з'являтися бомжі, тобто немає якоїсь конкретної людини, як у всьому місті за бомбосховищами є людина, яка наглядає, тобто вона має відкрити, закрити, то не мають бути просто відкриті двері. Дуже просимо, щоб міська рада звернула на це увагу, щось нам тут обладнала і не залишилася осторонь такої великої життєвої проблеми.
Та тільки ймовірність того, що його відремонтує влада міста чи будь-хто інший, мізерна. Бо ж, як нам повідомили у фонді держмайна, наразі воно нічийне. Адже після того, як відкрите акціонерне товариство, якому належало сховище, припинило своє існування, укриття та все майно всередині ніхто не взяв на баланс. І виходить, що окрім людей, які проживають у районі пивзаводу, до укриття нікому немає діла.
Балансоутримувач та особи, що відповідають за утримання запитуваного сховища, відсутні, оскільки ВАТ «Рівненська меблева фабрика» припинило свою діяльність.
Як з'ясувалося, міській владі неодноразово пропонували безкоштовно прийняти цю споруду у комунальну власність. Це дозволило б її ремонтувати та призначити особу, яка б слідкувала за її станом. Тим самим чиновники розв'язали б проблему людей, однак вони вирішили, що їм це не потрібно.
Регіональне відділення неодноразово зверталося до Рівненської міської ради з метою безоплатної передачі об'єктів з державної в комунальну власність територіальної громади міста Рівне. Однак станом на восьме серпня дві тисячі двадцять третього року Рівненською міською радою згоди на прийняття даного сховища в комунальну власність не надано.
Ми звернулись до міської ради, аби запитати, чому влада Рівного не погоджується забрати сховище та приводити його до належного стану, враховуючи, що про це їх благають люди, занепокоєні власною безпекою. Однак надавати будь-які коментарі щодо цієї захисної споруди там відмовились, а пояснили це тим, що вона їм не належить. Ангеліна Бурак, Артем Шаула, телеканал I T V.